На Львівщині презентували новий проект «Ліга Нескорених», що спрямований на психологічну та фізичну реабілітацію ветеранів та їх родин засобами фізичної культури та спорту.
Ми не готові ще про це говорити вголос, наскільки будуть змінюватись стосунки в родині між чоловіками і жінками, коли вони будуть воз'єднуватися після закінчення війни. Є в тебе поранення чи немає. Це буде і психологічна напруга, це буде і непорозуміння, це буде і велике відвикання, тому що жінки в нас дуже сильні, і вони мобілізуються, і вони себе в найкращих міркувань налаштовують на те, що я сама, я все зможу і так далі. Повертаються чоловіки-герої, які теж звикли керувати, віддавати накази, і потім ці люди зустрічаються. Так? Їм потрібна нова справа, окрім родини, яка їх буде об'єднувати. Це так само може бути спорт і Ліга Нескорених.
Зокрема, в межах проекту плануються відкриті тренування, організація спортивних змагань для військових та ветеранів тощо. Фахівці зазначають, що інфраструктура для проведення таких заходів у нас є.
Багато людей не знають можливостей цієї спортивної інфраструктури, де чим можна займатися, що можна робити. Це, напевно, більше проблема комунікації, донесення до людей можливостей, цих можливостей до ветеранів. Бо проект там в першу чергу створений для ветеранів Збройних сил.
Зі сторони обласної військової адміністрації планується розширення відповідної інфраструктури та її матеріально-технічне забезпечення. І вже є перші кроки у реалізації проекту «Ліга Нескорених».
Це і будівництво відповідних об'єктів спортивно-рекреаційної інфраструктури, зокрема на території госпіталю ветеранів війни, один з 7. Також це заходи і спортивні, і просто адаптивні, як мандрівки, подорожі, навіть скелелазіння чи мандрівки на каяках, а хлопці, які мають парну ампутацію нижніх кінцівок. Блок заходів, який відбувається на базі Західного реабілітаційного спортивного центру, це в Сянках, там більш фахова реабілітація.
Заплановано також створення карти нескореного, що дозволятиме військовим після поранення безкоштовно тренуватись у приватних спортивних закладах, зазначають у адміністрації.
Ми з своєї сторони робимо інфраструктуру. Так, ми робимо все від нас можливе, щоб були площадки, де можна займатися спортом. Робимо все можливе, щоб були реабілітаційні центри, які надають психологічну підтримку, психологічну реабілітацію, протезування і реабілітацію. Це перші кроки. Так само ми робимо все від нас можливе, щоб приватні структури, які мають спортзали, дали можливість людям з інвалідністю або захисникам і захисницям брати участь, займатися в їхніх спортзалах.
Давид Берішвілі, Зіновій Чопойдало, ПравдаТУТ Львів.